Так, вітаю, друзі. Час вже закінчувати з цим туріком. Оборонка тримає. А, тут щось змінювати, мабуть, не варто. Давайте спробуємо гратися тим, що вже маємо. Так, там надавали трохи призивчиків на драконів. Тепер головне не забути попризивати трошки. Трошечки попризивати. Так. Та походить. Та походить. Ну, давайте, ладно, хай так. Поки не бачу нічого більш надійного. Так, не Джолі. Так, це вже добре. Бо більше за все переживав, що вона зараз Джолі підріже. Тоді робимо ось так. Давайте зелень прокинемо, той все одно вже заряджений. Угу. Давайте трошечки набафаємось. Трошечки. Тепер, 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 тепер. Де мені фіол зібрати? Тут, мабуть, краще. Мабуть, краще тут. Так. Не підрізала, але непогано так під, підбила. Не доб'є. <clears throat> Бо синіх то немає в мене. Так, а мені от її треба добивати. Якось багато понаставили скляних, але що приємно, що вони погоду не роблять. Бо було б геть кепсько, якби це було так. Так, ну що, давайте ось так. <clears throat> Там ще баф в мене був. Овер ХП вистачає, вистачає, чудово. Ну тоді, як вже в попередньому відео казав, потрохи розбираємо. Може, зарано в того походив, бо вона зараз підхилить, але все не вихилить.
Половинку нахилила. Ну добре, нічого страшного. Давайте все ж таки його приберемо з галявини, щоб він нам не робив погоди. <clears throat> Тим паче і так сьогодні якось не дуже сонячно. Можна сказати, взагалі не сонячно. Ну що, малий, давай ти отримаєш трохи на горіхи. Чи доб'ю я його камінчиком? Давайте подивимось, може доб'ється. Так, чудово, получилось. Тепер Джолі, мабуть, активувати не будемо, щоб менше було цих міньйонів, які в нас будуть активувати її корішки. А от усі інші, всіх інших можна врубати. Як там співав Парфенюк, врубай і дай по газам. Хто б що не казав. Ну, прийдеться тут все ж таки трохи пововтузиться. Так, і збираємо тайрумів, так? Мабуть, що так. Давайте активуємо і доб'ємо. <clears throat> Так, є. Ну, очків щось не дуже багато дають, ну то таке. То таке. Угу. Цікавий захист. Цікавий. Ну, давайте сподіватися на те, що <clears throat> буде камінчик. І ми зможемо то розібрати. Давайте ось так через комбо. Є можливість трошечки закомбити. Ось тепер цікаво. дев'ятсот сімдесят сім. Та, мабуть, давайте. Мабуть, що давайте. Так, дали, чудово. Давайте зберемо так. Хочу щитки поставити.
Так, ставимо щиточки і робимо ось так. Поставили, зробили. Тут, мабуть, ось так можна походити. Резчик, резчик. Ну, неприємний товариш, але овер ХП маємо. Так, майже все зняв, так? <clears throat> Джолі, Джолі, треба тебе добити. Треба тебе добити якось. <clears throat> Щоб ти мене вже не відволікав. Так, нам тут трошечки підрізали, але то, як то кажуть, байдуже. Головне, що Джолі поки не прибрали. Ладно. Нічого страшного, і таке буває. Давайте, може, ось так. Все ж таки будемо намагатись його добити. <clears throat> З мультях не знялось. Чудово. Так. Ну, це я за ману мав на увазі. Підсилення, звичайно, у нас вже давно спали. Але нічого страшного. <clears throat> Зараз треба піти в овер ХП. Угу. Ну, давайте ось так навіть походимо. Так, сповільнюють. Ну, така, ну, такий неприємний захист, доволі таки. Але ж ми на щось інше не розраховували, правильно? На щось інше ми не розраховували. Так, добре. Захист відточений на підрізку мани.
Диви, як боляче вдарив. Але тайруми теж чудово молодці, підхилюють. Це е, дає можливість виживати навіть в таких умовах. Давайте вже приберемо підрізку мани, щоб вона мене вже не турбувала. І <clears throat> так, ну підхилитися встигаю, це вже чудово. Пеньочка прибрати і буде взагалі супер. Ну, майже. Так, добре. Ой, як чудово полетить зараз. Супер. Так, хто в нас наступний? Македон. Це він в топах був, так? Ну що ж, цікаво вдарити топа. Дійсно цікаво. Давайте. Лишимось при своїй думці. Так, збираємо четвірку одразу. Не будемо тут вигадувати велосипед. Угу. І таке буває. <clears throat> Так, що прибрати зразу відроджувача чи якось погратися тут? Цікаво. Цікаво. Може, поки бафів немає, давайте його приберемо. Не хочу, щоб він там овер ХП зараз наробив. А тепер займемося цією дівчинкою. Так, непогано вдарив. А ми походимо ось так. Ми походимо ось так. І ось так.
Так, відродила. Ну добре. Як вже казав, поки у нас є щиточки, можемо собі дозволити ігри. <clears throat> Це будуть ігри нескорених, так? Давайте бафаємось. І прибираємо відроджувача. Ну що ж, чудово. Тут камінчик на початку бою дуже багато порішав. Дуже багато. <clears throat> Бо я б думав, що бій буде більш затяжний. Ну, дали, бачите, за нього небагато. Я його зараз, мабуть, і не знайду, так? Вже всі вдарили. Ну, добре. Так, ну добре, давайте коней не будемо міняти на переправі. <clears throat> Тут розмірковував над різними варіантами. Але мене все ж таки більше поки влаштовує цей. Так, щитки я не візьму. Погано. Погано. Давайте ось так. Давайте ось так. Так, ну тут надія на тайрумів. Тут надія тільки на них поки що. Диви, як боляче б'є. Ну добре. Блін, я ж мог панду прибити. Та не прибив. Ну добре. Давайте з нею попрацюємо. Не хочеться, щоб її підхилювала ця пріска. Так, ну мультяшки теж добре тримаються, як ви бачите.
Тепер ось так. Може на цей раз дійсно зразу пріску прибрати. Хоча ні, вона мене буде довго, довго мучити. Тому робимо ось так і ось так. Давайте взриваємо, хай летить. Я все одно фіолу не бачу сильно тут. Так що то таке. Нахилюємося. Бафи ще працюють? Ні. Бафи я пропустив. Ну, добре, так буває. Так іноді буває. Давайте ось так і ось так. Спробуємо критануть. Ні, не вийшло. Ну, будемо сподіватися, що камінчик дасть урон. Хоча фіол по фіолу, так, це, мабуть, дурня. Ладно, нічого страшного. У нас є зелененький камінчик. У нас є овер ХП. У нас є комбо. Так що граємося. Ну майже, майже. Ще трошечки. Давай ось так. Так, оце вже добре. Так, і тепер треба прибрати її. Вже шипочки народила. Так байдуже. Збільшений урон. Ну, це чудово. Значить, зараз маємо добити. Значить, маємо. Ну і чудово. Так, щось очок взагалі дуже мало дають. Ну, що зробиш? Так, ну і тут той знімає. Хм. Цікаво, цікаво, цікаво.
Ай, ладно. <clears throat> Не корову програємо. Дійсно хочеться м- зіграти для Альянсу. Завжди приємно, коли Альянс в топі. Ну, я думаю, то ні для кого не секрет. Давайте через жовтих спробуємо. І тепер закомбимо. Так, чи зможу я її добити? Це цікаве питання. Так, добити вийшло. Тепер. Шкода, що в мене щитків зараз немає. <clears throat> Ну, маємо, що маємо. Так, тоді робимо ось так. Робимо ось так і робимо ось так. Добре, що вони не одночасно ходять. Це вже, як то кажуть, дуже добре. Так, вдарив боляче. Майже так. А хоча давайте попрощаємося з ним. <clears throat> Ще візьмемо овер ХП. Так, що сталося з інтернетом? Угу, чудово. Я вже думав, все, зараз вилетимо просто так. Бо ця гра дуже полюбляє викидувати, коли ти перемагаєш і маєш можливість десь там в топ влізти. За це я її просто ненавиджу. Бо це, не, <laughs> до речі, просто несправедливо. Так, ну добре. <clears throat> Цю я не... Ну, хоча можу спробувати добити. Давайте спробуємо. Давайте пробувати.
Знову не вийшло. Та й байдуже. Я її все одно приберу з галявини. Як би вона супротив не чинила. Так, тепер без корішочків і ми тебе прибираємо. О, оце чудово залетіло в Ульмера. Мені прям сподобалось. Так, ну що ж, <clears throat> будемо мати топ, але який, поки не знаю. Е, ну, сподіваюся, в сотні буду. Як же казав, хочеться порадувати свій альянс соткою. Так, чудово. Навіть шістсот п'ятдесят одне дали. Давайте дивимось. Ну, четверте місце це, звичайно, ненадовго. Але то таке. Ну що, підемо спочатку призвемо дракончиків. Як я обіцяв, цей раз не забув. Зробимо тут скільки в мене? Три призови. Ну, давайте. Тут щось вигадувати, мабуть, і не треба. Бо, як то кажуть, або випаде, або не, або ні. <clears throat> Ну, хіба що можна погратися з мовою. Я цим трошечки увлікаюсь. Мені би синенького якогось. <clears throat> Бо з п'ятірок тільки синього не дають. Бачите, навіть якесь шаманство дуже й не допомагає. Дуже не допомагає. Ну і добре. <clears throat> Байдуже на тих драконів. А башта, ну, не знаю, що тут в мене є. Загін розгрузити. Ну, там один призов, та ще й загін, який мені зовсім не потрібний. Жовтенький, жовтенький. Давайте на цій призвемо. <clears throat> Я як нам так на жовтий прем. Ну, в принципі, бачите, як на жовтенький щось іде, а та й все. Ну добре, всім дякую за перегляди, дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня, перемог. Ну, побачимося в сотні.